Цієї ночі окупанти масово атакували Херсонщину. За даними ОВА, в селі Станіслав нарахували сорок прильотів. Через ворожий вогонь загинула літня жінка. Також пошкоджено будівлі ліцею та місцевої амбулаторії, приватні будинки. Сили П П О у небі Дніпропетровської області збили ракету. За даними П В К «Схід», уламки впали у Дніпровському районі. Як повідомили в ОВА, зайнялася суха трава, вогнеборці полум'я приборкали. Пожежа знищила дві господарські споруди. У трьох приватних будинках вибило вікна. На щастя, люди не постраждали. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. У новій російській ракеті у комплексах С чотириста знайшли іноземну плату. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Залишки цієї ракети знайшли на Запорізькому напрямку. Чиновник наголосив, що Україна одразу ж передає такі дані іноземним партнерам, аби ті унеможливлювали постачання цих компонентів у Р Ф. За даними Генштабу, Зе Ес У тиснуть на окупантів під Бахмутом, а біля Мар'їнки відбили десятки атак. Відомо, що сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, але окупанти намагаються відновити втрачене положення. У районі Авдіївки захисники відбили за добу сім атак ворога, а на Мар'їнському напрямку – двадцять. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон підтримує надання допомоги Україні. Про це інформує Політіко. Втім, відомо, що чиновник проти поєднання допомоги Україні із грошима для Ізраїлю. Джонсон також сказав сенаторам, що посилення охорони кордону США та фінансування України нерозривно переплетені. Китай і США відновлять переговори щодо контролю ядерної зброї вперше з часів президентства Барака Обами. Відомо, що переговори відбудуться вже наступного тижня. Обговорення будуть спрямовані на уникнення небезпечних тристоронніх змагань у галузі озброєнь між США, Китаєм і Росією. Також, за даними видання Reuters, США та Китай мають домовленість про зустріч лідерів країн у листопаді.